Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Отак трохи перше показав роботу, бо привіз чоловік такого мотоблока і каже, тут так спереду щось десь там з сальника чи хто з чого придумає. Гоне так масло, що кидає мені, каже, аж туди в лице на прицепі. Ну не знаю, по перших признаках не було видно, що тут десь, наприклад, якщо тече сальник мотоблока, сальник колінвала, то там тут буде все в маслі. По-перше, він щось там повитирав трохи, але по-друге, тут і не видно, щоб десь з-під сальника текло масло. Так само перевірив цю кришку, дотягнув болти, дотягнуті. На насосі перевірив, нема. Ну, десь, певно, то, що він трохи повитирав, замів сліди. І думаю, що з сапуна десь мусило кинути і полетіло десь туди. Хоча він той мотоблок трохи відмив, помив, ну, одним словом, не може знайти причини. Думаю, що то, ну, там причини не було ніякої, просто це. А оце він мені розказував, що каже, там в мене десь там сочилася вода, та я, каже, там заліпив герметиком. Та я кажу, як воно не тече, то й най так буде. Але завів мотоблок, дивлюсь, тече. І бачите, тако прямо зразу на камеру пошкробую. Тут, певно, така якась, і десь розморожено, чи що, десь, певно, є така маленька, маленька тріщина. От. З якого боку буде добре. Тут во, над клапанною кришкою. Над клапанною кришкою, ну тут десь булькотить вода, то треба було дути повітрям і дивитися. Але то видно, що воно в цьому місці булькотить. Десь, видно, підтиснуло легенько, <coughs> підтиснула вода. Так що такий ремонт. Бачите, сальника нічого не гоне, а вода підтиснула. І ще попробував я тим мотоблоком їхати. Страшенні люфти. Страшенні люфти отут на щепленні, то хіба потім окремо знімлю. Ну, певно, лапки гуляють чи що. Бо дуже, дуже, якщо от рухати тим храповиком, незручно телефон запихати. Якщо рухати тим храповиком, то страшнющі люфти. Все так воно, може, камера не передає, але все воно має дуже великі люфти. Ну, я думаю, тут лише треба підкоректувати то щеплення, підтягнути лапки, настроїти, бо мотоблок хоч зелений, має купу років, але такий на вигляд, якби добре його полірнув, то виглядає краще, як новий. Тобто десь користується, певно, в таких якихось індивідуальних цілях, бачите, все таке воно, ну, практично новий мотоблок. Отакі стерті колеса, такі трохи повиривані карби. Один і такий другий, бачите, який новий стоїть поряд, а які тут. Отакі, але я думаю, що колеса на вигляд одинакові, певно, ще рідні. Так що тут мотоблок такий майже новий, але щось в головці, видно, десь воно трохи було прихватило. Треба буде ту головку двигуна міняти, бо це не робота, він поробив пару хвилин і вже починає гнати воду. Якщо на фрезерування піти, зараз не будуть встигати води доливати, перегріють мотор і ще якісь пішли, поїхали проблеми. Так що це від цього вже нікуди не втічеш від цієї проблеми. Міняти треба головку двигуна. От такий ремонт. Ніби приїхав, ніби робить, але ремонту потребує. Ремонтував, ремонтував і поламав. Привіз чоловік мотоблок, який був сухенький, чистенький, а тепер все воно в маслі. Я тоді завів, попробував, все було добре, лише не сподобалась та головка двигуна. Поміняв її. Вже вона стоїть нова. Вже там булькати не буде, треба пшикнути балончиком, бо ржавчина кинулась, поки був дощ. Нині, думаю, заводжу мотоблок.
Подивлюся, як робить з новою головкою, відрегулюю щеплення, бо тут просто щеплення нема, бо просто 3 з 2 гайок отак крутиться. Тобто треба зажати ті гайки та й буде робити. Завожу мотоблоки, так як той чоловік казав. І масло траскає, бачите, аж по ручці, аж отуда. Зразу заглушив і думаю, що ж то таке є. А я міняв отам на насосі три шайби є, де цих дві трубки під'єднуються тут під маховиком. Під маховиком є насос і ззаді штуцер і три мідних шайби. Там щось було трошки в маслі, думаю, поміняю ті шайби на нові, хоча старим нічого не бракувало. Нині завожу мотоблок, і ця така історія, як він розказував, кидає масло. А виявилося, що то десь в нього перетерта оця трубка. Бачите, перетерта оця трубка, що йде от сюди на показчик масла і на змащування, по тому каналу на змащування колінвала. І туди йде від насоса. От таке десь в нього було перетерте. Значить, вона була десь перетерта, потім він її рушив, вона якось зупинилася. І я той мотоблок, ви ж бачили на відео, заводив, працював, але то воно, бачите, таке добряче, добряче вигризене. І десь я тоді, як міняв шайби, я ту трубку відхилив, я ще її вирівняв, бо я бачив, що вона близько до цього шківа. Я ще її так монтажкою плоскою підрівняв, от я її рушив. І от така історія. Так би не рушив, відвіз би чоловік додому, і знов би була та сама історія. От такий ремонт, який виникає в процесі ремонту. Хоча це було, просто якось він тоді десь як там витирав, чи що, чи він якось оцю маленьку шпаринку стиснув, і воно витримало, бо я заводив, і було все добре. Так що зараз цю трубочку треба замінити, зібрати назад, відрегулювати щеплення, та й тоді вже, напевно, точно буде готовий. Ось так, ремонт завершений, деякі нюанси виникли під час ремонту, ну але нічого. Зато вже в газди та трубка точно не потече, бо так вона би собі, напевно, потекла. Що було з головкою двигуна? Ось така тріщина. Збільшу. Бачите, тріщина йшла звідси і тако, тако, тако сюди. Відки та тріщина, як вона появилася? Ну, не знаю, може колись йому і менше йшло, то нагрівало, метал дихав взад-перед, і та тріщина ставала більше. Отако він замостив герметиком, ну але враховуючи Враховуючи, що це мотоблок зелений і то вже пройшло купа років, ну то значить якось воно їздило, хіба що там, ну принаймні зараз воно вже текло сильно, вже так їздити не було потреби, щоб воно так їздити. Так що от такий ремонт, така коректировка, зараз вже мотоблок поїде далі без проблем. Так що дякую всім за увагу. Бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.